Вітаю вас! Ви на каналі Космоса. Сьогоднішня практика направлена на пропрацювання такої проблеми, як гіпертонія. Ви можете періодично звертатись до цієї практики, якщо ви маєте в цьому потребу. Дана практика не являється альтернативним джерелом лікування. Тому якщо ви проходите курс лікування з допомогою фармакологічних препаратів, які вам виписав ваш лікар, тоді сприймайте цю практику просто як доповнення. Для того, щоб ця практика була зручною та більш ефективною, з вашого дозволу я перейду на «ти». Отож, розпочнемо. Прийми зручне для себе положення, сидячи або лежачи. Зроби приємний глибокий вдих і, видихаючи, закрий очі. Впевнись, що ніхто та ніщо тобі не заважає. Відчуй зараз свій підвищений тиск. Відчуй, як цей тиск проявляє себе в тілі. Якщо вам важко це зробити, то просто уявіть, що зараз у вас є підвищений тиск. Уявіть і відчуйте, наче зараз у вас підвищений тиск. Чудово! А тепер згадай ту саму подію, коли ти відчуваєш, що тиск підвищується. Подивись, де ти знаходишся, в приміщенні чи на вулиці. Якщо в приміщенні, то що це за місце? Це твій дім, робота, чи може ти в когось в гостях? Ти там один чи з кимось?
Якщо з кимось, то хто поруч з тобою? Що це за людина? Чи, можливо, це якась група людей? Подивись. І, можливо, тобі хтось щось говорить. І якщо так, то просто почуй ці слова. А тепер подивись, який час доби, коли це відбувається, коли твій симптом у вигляді підвищеного тиску більше всього проявлений. Це ранок, обід чи вечір. А яка в цей час погода на вулиці? Сонячно, хмарно, можливо, йде дощ. І чим ти в цей час займаєшся? І ось, коли ти бачиш цю ситуацію, подивися, чого ти там найбільше всього злякався чи злякалась. І зараз просто побудь там, в тій ситуації. Дай своєму тілу відреагувати, прожити цю тривогу, цей страх. Дай собі можливість відчути все. Просто відпусти все. Дай тілу відреагувати так, як воно хотіло відреагувати в цьому спогаді чи в цій події. І відчувай своє тіло до тих пір, поки там не реалізується все, поки не заспокоїться твій організм.
Чудово. А тепер йдемо далі. Знову відчуй свій тиск. І назви це почуття одним словом. Що це всередині тебе? Що це за тиск? Що це за почуття? І зараз ми підемо в минуле. Туди, де ти вперше відреагував чи відреагувала саме так. Там, де ти вперше запустив чи запустила цей процес. Сфокусуй свою увагу на цьому почутті та відмічай про себе, як воно буде змінюватись, коли ти будеш чути мої слова. Тобі 50 років, 45 років, 40 років, 35 років. Слідкуй за цим почуттям, як воно змінюється, коли ти чуєш роки. 30 років, 25 років, 20 років, 15 років, 10 років, тобі 5 років, тобі 1 рік. І ми йдемо туди в минуле, де цього почуття не було. І там поруч з тобою з'являюсь я. І кажу тобі, відчувай своє тіло, реагуй, проявляй себе, дій, приймай рішення, нічого і нікого не бійся. Просто дій. Завжди приймай рішення. І тепер ти тут. Що відчуваєш в тілі?
Усвідом, що підвищений тиск в тілі – це накопичені сили. Це те, коли ми готуємося відреагувати і не знаємо як. Ми не прийняли рішення, що нам робити. Можливо, нам тікати, кричати, плакати, нападати чи ще щось робити. Вчись це робити. Відчуй зараз знову свій тиск. Який він зараз? 160, 140, 120. Просто відчуй свій тиск. Чудово. І зараз скажи мені, що хочеться зробити? Яку дію здійснити? Куди тебе підштовхує цей тиск? До чого він тебе мотивує? Що потрібно зробити? Можливо, звідкись втікти, а можливо, потрібно з кимось поговорити, зустрітись, кудись піти. Просто відчуй зараз, що хочеться зробити. Чудово. І тепер дозволь собі всередині себе це зробити. Прийми рішення це зробити. Прийми всередині себе це рішення. І просто усвідом, що підвищений тиск – це така річ, яка частіше за все виникає тоді, коли тобі потрібно звідкись втікти. Або, можливо, ти зустрічаєшся з якоюсь людиною, поруч з якою тобі не хочеться бути, але ти вимушений. І тобі потрібно це вирішити. Чудово. Продовжуємо далі. А більш за все, багато хто з вас, хто робить цю практику, вживають якісь препарати.
Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, що я ці препарати відміню. Це буде віртуально, звісно ж. Зараз ці препарати я з вас забираю. Ми це робимо віртуально. Ми це робимо через нашу образну сферу. Зараз я їх відміняю. Більше ви їх не п'єте. Як вам тоді? Я з вас їх забираю. Більше ви їх не п'єте. Як вам? Які почуття чи емоції виникають? Чудово! А тепер дозволь тілу прожити цю реакцію, ці емоції і ці почуття. Дозволь тілу все це реалізувати. Дай можливість організму побути без цих таблеток. І десь, можливо, в тебе застукає серце, закружиться голова і, можливо, навіть підскочить тиск. Просто дай цій реакції реалізуватись. Не мішай їй, не борись з нею. Просто відпусти. Просто прийми рішення відпустити це все. І дай собі хвилину-дві, щоб прожити цей досвід. І відчувай, як тіло скидує напругу. Воно стає як вата, просто розм'якає.
Чудово. І є щось у вашому житті, що тривожить вас більше всього. Це те, що тривожить вас більше всього на світі. Те, про що ви дійсно постійно думаєте. Те, за що ви постійно переживаєте. Усвідомте, що це. Тут і зараз я тобі кажу, більше не тривожся, більше не переживай. Більше можеш це не вирішувати. Ми цю задачу відміняємо. Ми відміняємо цю необхідність. Більше ти про це не піклуєшся. Ми все відміняємо. І я дозволяю тобі цього більше не робити. І тепер зроби приємний глибокий вдих і, видихаючи, відкрий очі. Усвідом свій новий стан. Що ти відчуваєш? Як тобі з цим? І просто насолоджуйся. Я дякую тобі за твою участь в даній практиці. Я прошу тебе поставити лайк під цим відео, написати свій коментар, свої враження та почуття. Також я вдячний тобі за твою підтримку та твої донати. Обіймаю тебе і до зустрічі!